Більше того, що ця компанія виробляє свої корисні смаколики, які не є ліками, на фармацевтичному заводі. Це завод, який робить їжу для реанімацій, для спортсменів і для грудних дітей. І лінійка у компанії, ну, я не знаю, більше 100 найменувань, мабуть, більше 100. І величезний спектр. Я не буду показувати всі, я покажу штук 20, які представлені в Україні, такі основні. Маю надію, що у нас вистачить на це часу. Так, вже пішли відгуки. Дякую, Альона. Альона, до речі, Білоусенко, це тренер в місті Арциз, спорт, діти. <laughs> Я дякую вам за ваш відгук. Ось пише, що ми з донькою 12 років приймаємо продукт FitLine з 3 серпня, вже 3 місяці. Вже зникли і болі в нирках, у доньки перестали хворіти коліна, вона займається спортом. Дякую вам за ваш відгук. Поїхали. З чого потрібно починати? Якщо це дитинка, якщо це вагітна жінка, годуюча мама або людина похилого віку, якщо це людина після операції, неважливо, боєць це, чи спортсмен, чи будь-хто, маленький, всім цим категоріям буде дуже корисний Джуніор. Джуніор – це лінійці FitLine, ви бачите, як називається FitLine, така універсальна формула, де є все, що потрібно. Пам'ятаєте, якщо ви хоч раз читали про корисне харчування, то ви чули, що є таке поняття, як БЖУ – білки, жири, вуглеводи. Так ось тут це все є. Тут є жири, які жири? Вітамін є, до речі, все абсолютно натуральне, абсолютно натуральне. Немає шкідливих компонентів. Є стандарти лабораторії TÜV SÜD, ISO 9001, GMP Made in Germany, тобто це все є, я про якість не говорю. Навіть можна під час Олімпійських ігор цей продукт їсти, не переживаючи про кар'єру. Тому, якщо ви зараз мене чуєте, значить це не просто так. Придивіться до продукту і скануйте, <laughs> що вам подобається в цьому. Тут є білки, те, що треба діткам, щоб вони росли, щоб були якісні зубки, кісточки, щоб не ламались, щоб не було травматизму. Для розвитку інтелекту тут є вітаміни, тут є жири, вітамін Д, вітамін Е, провітамін А, ті вітамінчики, які є жиророзчинними зазвичай, і вони не засвоюються. Тобто, розумієте, ви дітям можете давати той вітамін Д масляний чи навіть водний. Водний – це взагалі синтетика, масляний розчин мало засвоїться, і у дитинки буде дефіцит, кальцій не буде засвоюватись. Тут це все адаптовано і миттєво поглинається молекулами води. Тобто ви будете брати стаканчик з водичкою, ну можна 100 мл, Ви будете брати чайну ложечку цього коктейльчика, розчиняти і бачити, коли вип'єте, що на стіночках скляночки майже нічого не залишиться. Тому що тут міцельовані форми жирів, це розбито до малесеньких міцел, і взагалі весь цей спектр, тут 24 рослинки. Дуже багато інуліну, який допомагає приживитися нашій якісній мікрофлорі, адгезія, да, адаптація, розмноження наша мікрофлора відбуває, ну, завдяки інуліну дуже гарно себе почуває. Сприяє роботі, покращенню роботи підшлункової залози. У дітей ферментопатія дуже часто. Тут дуже багато ферментів, їжа розщепляється, навіть лактоза розщепляється легше, бо тут є фермент лактаза. Тут такий цінний спектр, білки, жири, вуглеводи, тут є розчинна клітковина, дуже-дуже ніжна, яка для діточок підходить навіть в період прикорму. І антипаразитарних 6-7 рослин, он пишуть коментар, <laughs> листи на Джуніор вилітають. Ну, такі, да, такі він не являється спеціально антипаразитарним, але дітки оздоровлюються, і через оздоровлення паразитам стає некомфортно, і вони, є відгуки, коли вони виходять з людей. І якщо людина пережила якусь травму, операцію чи ще щось ослаблене, якщо в неї немає нормального раціону, то ось це універсальний раціон. Єдине, що маленьким діткам починаємо як прикорм з маленьких доз, на кінчик ложечки, потім пів ложечки, потім дві третинки, потім одну ложечку. Якщо ви бачите, що в діток нудить, або є діарея, або навіть блювота, це не через те, що тут щось погане, це через те, що в дитинки непорядок з організмом. Боже борони переставати давати продукт. Навпаки, продовжуйте, просто зменшіть дози, давайте після їжі через 30 хвилин. Взагалі його краще давати надще, вранці там дали водички попити. Якщо хочете покращити смак, то додайте ще, бо він сам по собі смачний, але якщо в дитинки є паразитики, то вони будуть бунтувати і дитина буде відмовлятися його пити. То ви додайте цельшуц, це теж така візитна карточка, ну не візитна, а один із ключових продуктів компанії. І ось по чуть-чуть в Ірландії можна придбати продукти, можна придбати по всьому світу практично. Вам зверніться до того, хто вас запросив, і вам допоможуть. І ось зараз починається сезон простуд, ви розумієте, якщо ви імунітет не підгодуєте, якщо ви шлунок, кишківник не підживите, я маю на увазі мікрофлору, то імунітету буде важко протистояти цим всім вірусним інфекціям. Якщо в дитинки на джуніор починається якась висипка, це часто виглядає, ну, така локально, то там, там, там може бути, це очистка. Ви можете просто більше давати водички, гігієна, зменшити порцію, але продовжувати. Це не алергія, це очистка. І ви побачите з часом, яка стане чистесенька шкіра. У нас на Junior навіть, особливо якщо зовні використовували ще IB5, я про нього розкажу, Junior Цельшуц плюс омегу, зараз я підійду до жирів.
То у діточок зникали навіть атопічні дерматити. Те, з чим медицина, на жаль, наша не працює, вона тільки, знаєте, гормональними мазями зовнішньо замилює процес, а внутрішня проблема залишилась. І ось на джуніорі дуже покращується рівень цукру. У дітей з цим проблема, тому що дітки в основному тягне їх на солоденьке. І ось коли ви почнете давати джуніор, ви побачите, що дітки менше гризуть нігті, бо вони менше нервують, вони краще сплять, в них кращі інтелектуальні здібності, краще навчаються, емоційно більш стабільніші. Це не буде вже стільки тих істерик, чи є дітки, які з дефіцитом уваги на джуніор отримали покращення процесів нервової системи, бо має бути і збудження, і гальмування. І ось стосовно джуніора, дивіться, якщо у вас є якісь питання, то ці питання, будь ласка, в кінці будете задавати. Я зараз хочу швиденько показати велику лінійку і вже зупинилась на джуніор досить розширено, але це дуже важливо зараз, тому я вже так на ньому розкажу, інші просто покажу і коротенько покажу. Дивіться, стосовно джуніора, його можна, коли хтось захворів, дитинка чи доросла людина ослаблена, його можна давати 4-6 разів на день, навіть 10 разів на день. Ви не передозуєте його, бо це водорозчинні компоненти, вони будуть виходити. Можна покращити джуніор ось цим цельшуцом, це такий цитрусовий смак, він має дуже велику кількість біофлавоноїдів, це помічники в нашому організмі проти вірусів, бактерій, глистів і так далі, і грибка. І можна давати, якщо перший час дитинку нудить, то після їжі через 30 хвилин. Але потім, коли організм очиститься і переналаштується, оздоровиться, ви побачите, як ви будете здивовані, діти ваші самі будуть уже собі колотити. У мене є одна подруга, яка ховає уже продукт, бо прийшла і діти просто з'їли півбанки за ранок. <laughs> І вона така дзвонить: боже, що робити, в них алергія. Я кажу, ні, це натуральні речі, все, що треба, вони засвоять, все, що не треба, воно вийде транзитом. Тому в мене дітки, яких я консультувала, сім'ї, вони вже по декілька років не хворіють, розумієте? Тому що при перших симптомах захворювання тепленький джуніор Цельшуц буквально 6-8 разів на день, і туди дуже класно додавати омегу, я вам зараз покажу омегу. І так, Цельшуц. Для чого потрібен Цельшуц? При всіх аутоімунних захворюваннях. Це наша корекція імунітету. Корекція імунітету нам обов'язково потрібна для того, щоб можна було справитися з агресивним імунітетом, тому що аутоімунні захворювання, такі як алергія, астма, псоріаз, ну і так далі, ці стани організму, вони спричинені тим, що імунітет роздратований, він атакує власні клітиночки.
І ми можемо прибрати цей всередині воєнний конфлікт, давши цельшуц. Цельшуц допоможе зрозуміти, де чия клітинка, яку варто атакувати, яку не варто. Це такий light детокс, дуже ніжний, смачнющий просто. І незважаючи на те, що це все дуже солодке, таке, ну не дуже, а приємно солодке, ці продукти не підвищують рівень цукру, тому що вони мають солодощі із стевії, а тут є трішечки вуглеводів чисто для обмінних процесів в клітиночці, щоб мітоз, мейоз, апоптоз, цикл Кребса, щоб це все відбувалося якісно. І так, що давати при атрофічній виразці на нозі? Якщо це вікова група, то ось можна давати джуніор з цельшуцом і далі вже покращувати мікроциркуляцію. Ну, я думаю, що такі питання краще задати або в наукову раду компанії, є можливість, зверніться до того, хто вас запросив на ефір. Або якщо вас ніхто не запрошував, то напишіть мені особисто, я вам потім дам рекомендації. Наступний продукт, який я хочу показати, це омега. Омега теж у компанії просто ексклюзивна. До речі, омега настільки тут ексклюзивна, що в мене є величезна кількість людей, які коли вперше побачили, як вона поглинається молекулами води, вони аж просто не повірили, що це там вода. <laughs> Стосовно, до речі, цельшуца, можу сказати, що повернусь, його можна додавати в будь-який коктейль, абсолютно в будь-який коктейль. І так, омега. Омега у компанії PM представлена в двох виглядів. Одна із водоростей, ось FitLine, омега, водорості. Я вже ковпачок зняла, зараз буду показувати, як вона поглинається молекулами води. Друга омега із тунця. Це тунець, в якому немає ртуті, можете не переживати. <laughs> Це екологічно чиста сировина, у компанії є джерела, вона перевіряє сировину перевіряє сировину під час виробництва і навіть готовий продукт після. Тому будьте абсолютно спокійні, ви вживаєте реально екологічний продукт. Компанії 29 років. Якби компанія була токсична, то вже цих 4 мільйона клієнтів не розширилися б, а навпаки, знаєте, повимирали б уже. А так, навпаки, клієнтів все більше, більше, більше. Компанія планує більше 20 мільйонів клієнтів за найближчих 10-15 років уже годувати такими корисними смаколиками. І ось це не просто мої слова, це реально найкраща омега в світі. Я вам зараз покажу ось пів літра води, щоб ви не сумнівалися.
Ось я її п'ю. І я буду зараз просто лити цей жир. Подивіться, що відбувається. Він не всплив жирною плівочкою, а він розподілився по всьому стаканчику. Для чого потрібна омега? Якщо ви хочете відновити серце, судини, зір, мозок, нервову діяльність, зараз на стресах у людей ці жири просто горять, нервова система іскрить, і люди не можуть зупинитися в своїх, тобто їх часто вже потрібні седативні препарати, якісь заспокійливі, антидепресанти. Дайте людині омегу, дайте людині Activize і Restorate, я зараз їх покажу, і ви побачите, що таке внутрішній спокій, що таке адекватна реакція на все, що відбувається. І я вам скажу, що ось ця омега, яка зараз поглинулась молекулами води, коли я її вип'ю, вона організмом засвоїться на 98-99%. І ось я покажу ще декілька жирів, для того, щоб ви бачили, як краще, ну, це візуалізує вам цей процес <laughs> поглинання молекулами. Ще, до речі, ця омега, вона така смачна, що це просто не передати. Ось цим розчином з омеги можна і носик капати, і очки протирати. Будь-які запальні процеси, які у вас є, можна покращити, ну, зняти запалення. Омега, вона взагалі знімає запалення з клітиночки, вона потрібна нашим мітохондріям, обмінним процесам. І через те, що у людей жовчний спазмований, підшлункова теж нормально не працює, є питання з лімфою, ми ті жири недополучаємо, у нас дефіцит омег. А зараз тим більше, в період цих постійних новин і стресів, то взагалі є такий дефіцит, і наднирники виснажуються. І коли вже починається виснаження наднирників, то вже йдуть і депресії, і суїцидальні думки. І коли ви підживите свій організм, без жирів гормони просто не продукуються. Коли ви підживите свій організм, то ви побачите, що таке високий рівень здоров'я, нормальний тиск, робота нирок, це все залежить від омеги. Тепер дивіться, другий жир, який теж must have, має бути у кожної сім'ї, особливо, якщо є маленькі дітки. Поясню чому. Не дай Бог, впали, вдарились, головою стукнулись чи ще чимось, щось вкусило, вжалило, порізали, поцарапали, обпекли. Перше, що ви маєте нанести, це долікарняна допомога, це цей коензим.
Він дуже швидко знімає набряки синці, покращує тепловіддачу, тобто під час опіків, якщо, не дай Бог, а зараз починається уже ну, якби перебої світла, тепло і так далі, і багато в кого якісь можуть бути уже, знаєте, такі більш кустарні методи обігріву, і, на жаль, маленькі дітки можуть страждати через це. Тому вам треба, по-перше, дивитися за дітками краще, а по-друге, якщо, не дай Бог, ваше дитятко щось обпекло собі, якщо це термічний опік, не хімічний, а термічний опік, водичку таку кімнатної температури комфортно дістали, коензимом покапали. Потім через 30 секунд водичку потримали 5 хвилин, дістали, покапали, водичку дістали, покапали. Ми таким чином внуку, який дотулився долоньками просто до каміна, і дві долоньки були спечені. Ми таким чином йому просто рожева шкірочка була, тільки деякі локації були маленькі вже пухирці на ранок. А так все абсолютно ми зняли за 30 хвилин. Біль, почервоніння і, ну, звичайно, стрес <laughs> і собі, і йому. Стосовно коензиму Q10, він розроблений з ціллю рятувати людей від інфарктів, інсультів, з ціллю профілактики серцево-судинних захворювань. Що ми бачимо? Тиск покращується дуже-дуже швидко, знімаються спазми, навіть якщо це спазм жовчного і там іде камінець, долікарняна допомога, 10-15 капель під язик. Це долікарняна, це ні в якому випадку ми не лікуємо, просто ми вже бачили велику кількість відгуків, чи це жовчний з камінчиком, чи це нирочки з камінчиком, як спазм зникає і камінчик проходить легше. Можна таким чином допомогти людині уникнути оперативного втручання. Знову ж таки, я закликаю вас не займатися самолікуванням. Сталася якась проблема, звертайтесь, будь ласка, до медицини. Єдине, що допоможіть медицині, попрацюйте також додатково. Якщо піднявся тиск або впав тиск, або якщо хтось там, вибачте, ну, закачався, якесь головокружіння, нудота, ну, тобто величезна кількість. Я навіть своїй маленькій капала, коли в неї були спазми, коліки, це було декілька разів всього ці коліки в неї були, але коли в мене був Q10, це допомагало за 10-15 секунд. Уявіть, ну максимум 30 секунд дитина, яка кричала, плакала, животик до животика, тепла пільоночка, тепла ванночка, це все не допомагало, і я додумалась просто капнути їй коензим, їй було всього 7 днів. І вона через 30 секунд, мабуть, заспокоїлась, заснула, і я думаю, боже, слава Богу, що у мене є ось такий продукт. Це теж жир. Слухайте, стільки відгуків. Я вам дякую за ваші відгуки, я навіть не маю часу зачитувати їх. Ось дивіться, я його капаю. Коензим Q10 в перекладі з латині, існуючий кругом.
Існуючий кругом, розумієте, кожна клітиночка мітохондрій потребує цього коензиму. Подивіться, що відбулось. Він повністю поглинувся молекулами води. По швидкості засвоєння це прирівнюється до внутрішньовенного введення. Тобто, уявіть, ви щось їсте, а воно миттєво опиняється в ваших судинках, тканинках, тіло відгукується настільки швидко, що навіть скептики, які ніколи ні в що не вірили, які отрицають взагалі будь-які біодобавки, вітамінні комплекси, навіть скептики пересвідчуються, що це працює. Нам навіть коензим допомагав декілька разів влітку надавати невідкладну допомогу, коли люди через спеку втрачали свідомість, декілька краплиночок коензима під язик, і людина приходить до тями. Називається долікарняна допомога, коли немає нічого під руками. Але найкращий метод натуральний, і потім уже й медикаментів треба набагато менше. І тиск приходить до норми за 20-30 хвилин приблизно. Якщо це невеликі відхилення, там, але вже є дискомфорт. Якщо великі відхилення, то трошки більше часу і частіше порції. При головних болях, спазмах судин 5-7 хвилин. При мігренях, якщо ви використаєте наступну формулу коктейльчика, то ви отримаєте за 10-15 хвилин такий результат, що будете здивовані. В мене колись в Бучі, в парку я познайомилася з жіночкою, вона підійшла, каже, я очі відкрити не можу. В мене і така мігрень, я уже 2 дні і коньяк пробувала і пила, прийшла ось в парк погуляти, пила уже величезну кількість знеболювальних і спазмолітиків. І я вже не знаю, що мені робити. У мене так голова болить, що аж тошнить. Розумієте, от такий стан людини, вона ледь говорила. Я їй кажу, ну я вам зараз зроблю <laughs> коктейльчик, тільки ви мені, будь ласка, через 5 хвилин прийдіть і розкажіть, як ви себе почуваєте. І я їй використала коктейльчик, зараз покажу який. Ой, як це смачно. Омега і Q10, це для мене це просто смакота. Зараз покажу коктейльчик, я просто хочу ще сказати, що є 2 в одному і омега і Q10 у флакончику Дуо. Тому рекомендую також, кому треба простіше, там батькам, знаєте, візьміть батькам Junior і Duo, якщо це люди похилого віку, і вони вам вже через 3 дні скажуть дякую. Ми одного мужчину так рятували, якого вже не знали в стаціонарі, що з ним робити, він уже був такий, знаєте, за 5 хвилин до смерті. Ну, реально, він уже прощався. І кожну годинку було пів ложечки Junior, 100 грам водички і 10 краплиночок Дуо. І уже менше, ніж через добу він попросив їсти, наступну добу він уже поголився, ну і так далі. Зараз, слава Богу, ми вже розробляємо далі програму, але наша задача була його Витягнути практично з того світу, і я зараз не боюсь про це казати, це реальна людина, зовсім нещодавно ось був відгук, ось за тиждень він випив, десь за 8 днів цей набір, але ми отримали знову чудесний відгук і підтвердження того, що клітиночки, коли отримують ресурс, то ці клітиночки потім зовсім інакше функціонують. І так,